Ще одна Альза, яка не кашляє. Вже бачу, що до неї лазили, бо вже була кручена. Вже видно, що вирвані роз'єми. Бля, я не знаю, як без матів. От, вирваний роз'єм аналогічно, блін. Під сонцем видно, що тут щось дуже добре горіло. Ось вже міняли, щось шкрабали. Залита набагато більше всякими гімнами і причому твердими, ніж попередня, що в мене була, котра все ще чекає деталей, де ми дійшли до модуля. Модуль тут бачу, що, до речі, зовсім інакший. Бачу, що біля модуля шкрабали, тобто щось вже тут також робили. І модуль зовсім інакший тут. Тут є процесор і два драйвера. І все, і ніякої мікросхеми немає. І силові транзистори постріляли, їх крутили. Прекрасно. Тепер треба подумати, чи буду я то діагностувати, тому що мене дістало, якщо чесно. Хто би міг подумати, що абсолютно ідентичні ззовні можуть бути настільки різними всередині. Реакція на кнопку є, а що не включилося? Включися. Таки включається. Тобто батарея жива. Батарея жива, розряджена, це не проблема. Значить, треба шпортатись в інверторі, це є добре. Про що нам інвертор розкаже? Палені дорожки, пробували щось відновлювати. Паяна силова частина, паяна так натвердо. Блін. Знову ж таки дорожки і щось до модуля повигрижуване. Чи вирізане, чи так з заводу було, чи то хтось шпортав, сказати тяжко, треба відмивати. Силова частина вроді тут не паяна. І тут запобіжник щось по входу паяли, резистор. Міняли низькоомний резистор, міняли запобіжник. Тут, видно, лазили до блока живлення. Діод поставили швидкий еферку. На кожній мікросхемі бульбашки і незрозуміло, чи це дірка, чи то лак. Лак противний, твердий, його дуже багато, блін. Ну, якось воно буде. Перетворювач. Синхронний міст вроді не лазили. Ось тут видно, що лазили і, напевно, вже транзистори міняли, не затягнуті, відкручені, мацьгано. Що тут робили, хрен його знає. І ось є плата. На платі Контролера ми маємо процесор і драйвера. Тут все організовано на процесорі. Без проблемної мікросхеми, що ми мали в її сестрі чи то браті. Без єгешки. От якось так. Цікаво, чи ті плати сумісні, чи можна їх запхати одну замість одної. Тут видно отвори, прорізана плата по високій. Мабуть, були прецеденти з заводу, значить тут не прогоріло, а таки з заводу. Добре, треба зрозуміти, що відбувається тут далі. На конденсаторах накопичувальних ми маємо чітке коротке, тобто силова частина пішла гайту. По входу низьковольтному короткого не видно, але не зрозуміло, чи це палені запобіжники, чи це все в порядку. Запобіжників тут не видно, вони відповідно або знизу, або їх навіть немає. Я не знаю, що сказати. Поки що вагаюся. Треба розбиратися з блоком живлення і розпаювати силу. Ой, а хто в нас тут такий маленький, обезбашений, дірявий, збитий, пробитий, спалений валяється, ховається. Є, он діод пішов гайто, і цей от транзистор теж треба буде звітом якось вишпортати. Повичищав горіле, попробиване, поміняв то, що явне. Лізли до шимки синхронника, це не дірка, це був лак, на що до неї лізли, я не знаю, виглядає в порядку. Силову частину здув, відповідно, можу собі дозволити включити. Повного накалу нема, це добре, значить замикання немає. Також видно, піднялася низька напруга. Тобто блок працює, можу включити напряму. І можемо дивитися, чи працює генерація, чи піднімається висока. три відсотки немало, не багато. Нас вже цікавить, чи запуститься перетворювач. Для цього нам десь треба добратися до конденсатора і включити ей сі. І ми бачимо, що напруга росте. двісті вольт було, але потім падає. Чи це встигає запуститися захист, спрацювати, чи це щось не гаразд, не зрозуміло. Але принаймні не стріляє і потуги запуску є. Тобто є шанс, що синхронник таки живий. Але чуда не стається, вже знаю, що воно не стартує. Тобто, коли я подаю двісті двадцять, запуску немає і воно навіть не пробує заряджатися.
Якщо включити вручну, ситуація не міняється. То не дивлячись на те, що явно нічого немає, в режимі зарядки запускатись воно не хоче. Розбираюсь. А чого ж йому включатися? Йому нема чого включатись, ми ж йому ПФЦшку вирізали. Це не сонце, сонце йде ж окремим модулем. А це є ПФЦшка, і як мінімум при зарядці має працювати ПФЦшка і піднімати високу на конденсаторах. Тому пізнаю ось ці от редвани. Дивлюся, чи живий драйвер, що з ним там робиться. Відновлюю, міняю, запускаю ПФЦшку. Тільки тоді буде сенс пробувати перевіряти напруги на високу. Лади, поки деталі на ПФЦшку будуть їхати, займемось вихідним каскадом, бо за ПФЦшку якби теж непонятно. На контролера ПФЦшки він би мав працювати незалежно, мало би приходити постійна напруга. Постійна напруга керується через реле, і це запускати має панель і передній проц, ось цей. Але реле не клацають і навіть нема спроби запуску ПФЦ, на контролері немає нічого. Ем, силові приходять після реле через діоди, через дросель, тому поки я цей вузол не відновлю, в принципі нічого не вийде. Чомусь поставили резистор в два рази більшої, більшого опору, ніж має бути. Ну це виправимо, це зараз теж не критично. Виправляю проблеми з вихідним мостом з обв'язкою, е, сажу транзистори, дивлюся на плату керування. Вона не пробита по живленнях, тобто є шанси, що вона буде жити. Принаймні низьковольтна частина виглядає цілою, але я чітко бачу на одному драйвері пробитий канал. І це згоріло при спробі включення, чи це хтось не побачив. Поки не зрозуміло. Міняю драйвер і будемо пробувати включити від залишків батареї, чи появиться вихід. Добре, дивимось, що з вихідним каскадом. Тут включилось. Заряд батареї показав ей сі. Вуаля, хоч щось добре. Вихідний каскад запустили. Тож треба, блін, три ідентичних станції, три різних проблеми, дві різних схемотехніки. Вихідний каскад живий, тепер треба розібратися за ПФЦшкою, щоб працювала зарядка, блін. Ну, цікава ситуйовіна. По масогабаритах плати чуть-чуть відрізняються. Конектори збігаються. Якби розпіновка на сто відсотків не впевнений, але так виглядає, що аналогічна або схожа. Плата без ЄГшки, не має маркування ніякого. Хто тут як контролює, що не зрозуміло.
Процики фактично однакові, чуть інше розміщення. І я хз. Звичайно, хочеться перекинути, але впевненості немає і є шанс ту повноцінно зремонтувати, тому ризикувати не буду. Я вже і так впевнений, що в попередній Альзі проблема тільки в цьому модулі. От такі чудеса, блін, з китайщиною грьобаною. І знову здрасті, давно не було. Під замовлення діод приїхав. Явний перемарк. Перше кидається в очі перелуджені ноги. Тобто є потовщення попри корпус, залите оловом, припоєм, тобто це явно перелуджене. І якщо придивитися до маркування, то видно, що захисна впадина по суті в ноль. Поверхня має поздовжні полоси відшліфування. Ось так під різними кутами гарно видно. І маркування, маркування не оригінальне, воно нанесене лазером поверх спиляного. Під мікроскопом можна буде побачити перехід неплавний на бокову поверхню. Так само видно, ось текстура бокової поверхні відрізняється від текстури верхньої. Поїду віддавати назад недешевий діод і явний перемарк. Шкода. Друга спроба краща. Тепер оригінальний, не перемаркований, але він в пластиковому корпусі. Будемо надіятися, що вистачить теплопровідності. Також видно, що ноги перелуджені, але то вже півбіди, аби не пробитий і аби оригінальний, бо він тут швидкий на двадцять три наносекунди. Знову прийшов час вмикати, тож дивимось, що з того вийде. Так, двісті двадцять підключене, подаю. Клацнуло реле, щось зашкварчало, поки що не стріляє. Принаймні мережу бачить, але струму нема. Пішов струм. Є, невже повезло. Пішла потужність. Є, вдуває. Ну і добре. Наблюдаю тільки, чи з температурними режимами не буде проблем. І принаймні ту одну зробимо. Третя станція, дві різних схемотехніки і всі три по-різному випалені. З різними проблемами і з різними можливостями по відновленню. Отак і живемо. Кіловат майже. Майже кіловат. Поки що добре. Наблюдаю. Вдули пару відсотків на кіловаті. Радіатор теплий, руку можна тримати без проблем. Відповідно, потрохи прогрівається, вже досить гарячий. Стартанув вентилятор, поки що на мінімальних обертах. Значить, це в порядку, значить, можемо продовжувати. Єдине, що треба ще відновити роз'єм другого вентилятора, котрий на соплях. І тоді вже прожену повністю під навантаженням в зібраному варіанті.
А тут, походу, треба два конектора відновлювати, а не один. Ось цей теж перекопаний. І по периметру він не пропаяний нормально. Відмию, пропаяю. А тут видно ось два не пропаяні і бокові не запаяні. Майстри, блін. Маємо п'ятдесят дев'ять відсотків. Працює нормально, зауважень не маю, чекаю, коли завершиться. Єдине, що нагрівся сам кабель. Це кабель якийсь від системного блока. От китайська мідь така паршива. А так все працює. Повний заряд, а тоді розряд в ноль на кіловатному навантаженні для тесту. Є сто відсотків, нічого не стрельнуло. Тепер вниз кіловатом. Поїхали кататися. Мало. Треба додати газу. Оп! Кіловат приблизно буде. Файно, хай пакує в ноль, і тоді знову заряджу, і тоді будемо знати, чи воно зремонтоване добре, чи не дуже. Як я гарно влупив, ще помпує. І тут маємо вже якраз один відсоток. З секунди на секунду виключиться. Довготривала постійна потужність тої станції один кіловат, тобто ми її навіть трохи перевантажуємо. Пікова короткотривала, вона має вміти два. От вона так на тисячу сто з копійками ватт від ста відсотків до нуля фактично. Тому, тому все добре. Причому ось вентилятори навіть не на максимальній швидкості. Хоча це підвал і тут прохолодно. Є розряд, якраз знову ж таки вдало. Видно пусту батарею. Зменшую потужність, виключаю, включаю. Ще навіть включився раз. От, але він отак на одному проценті, на одному відсотку пропрацював, по-моєму, хвилин п'ятнадцять. Тобто тут ще й були проблеми з калібровкою батареї. Ото зараз в ноль розрядили, зарядимо повністю, відновимо калібровки. В принципі, станція відремонтована. І пішла зарядка наново. Чекаю. п'ятдесят процентів наших доцентів ходять з течками, а решта з портфелями. Є, сто відсотків зарядилося. Є, транзитом валить. Якщо видюрнути двісті двадцять, йде з батареї. Станція справна. Пакую тішу. На той раз повезло. Не давайте складну техніку в ремонт оленям. Якщо ви не маєте достатньо кваліфікації, принаймні не ламайте.